Привіт-привіт, мої любі малята! Запрошую вас до гри. Назвіть, будь ласка, правильно. Табурет у нас твердий, а диван який? А диван у нас м'який. Диван у нас великий, а полиця яка? Полиця у нас маленька. Стіл у нас твердий, а крісло яке? Крісло у нас м'яке. Шафа у нас висока, а тумбочка яка? А тумбочка у нас низька. Молодці. Роздивіться картинку та назвіть предмети, які ви на ній бачите. Ми на картинці бачимо шафу, стіл, стілець, диван, табурет, тумбу, крісло та ліжко. Як ми їх назвемо одним словом? Це у нас меблі, вірно.